Всім привіт! Вас вітає зразковий художній колектив з танцювального спорту «Славутич-Стар». Основне наше направлення – це спорт, змагання і досягнення різноманітних спортивних цілей. На нашому рахунку вже є чемпіони України, володарі Кубку України, кандидати у майстри спорту, фіналісти обласних, всеукраїнських та міжнародних змагань з танцювального спорту. «Славутич-Стар» бере участь у танцювальних зборах, а також проводить свої.
Терміново. Ти скажи мені казково. Казково. Мені казково.
Розвиваємо в дитині весь її потенціал, допомагаємо вірити у себе і бути найкращими. Також маємо хореографічне направлення, де втілюємо в життя різноманітні стилі танцю, постановки художніх номерів. Завжди згуртовуємо дітей, щоб вони знали, «Славутич-Стар» – це родина. В нашому гуртку ваші діти завжди отримують любов до спорту, краси, танцю і колективу. Вже більше 15 років ваші тренери, майстри спорту з танцювального спорту Дмитро Миколайович і Юлія Юрівна. Чекаємо ваших талановитих і завзятих діток віком від 4 до 10 років.